У своїх роздумах ем, над покликанням кожного з нас і нашої церкви до соціального служіння я би хотів разом з вами все ж таки відштовхнутися від одного такого засадничого питання. Чим відрізняється соціальне служіння церкви від праці соціальних працівників? Чим відрізняється та дияконія, яку покликаний звершувати кожен віруючий християнин, від філантропії або інших ідей, які, зародившись ще у часи відродження так званого гуманізму, сьогодні широко присутні в сучасному світі? В чому ми є так особливі в соціальному служінні саме як християни? Для того, щоб десь знайти відповідь на це запитання, я би хотів запропонувати вам, перш за все, роздуми над Божим Словом. Тому що, коли ми, християни, чогось не, не розуміємо або щось питаємося, ми звертаємося до Господа Бога. А Його Слово, Слово Божественного Євангелія, це є та Божа відповідь на наші питання, на наші пошуки, на наші проблеми, навіть на наші болі. Я хочу вам пригадати одну дуже відому притчу, яку подає нам євангелист Лука. Цю притчу ви знаєте. А притча називається притча про багача і Лазаря. Пригадуєте? Це є, я би сказав, один з таких кульмінаційних, найвищих моментів об'явлення божественної істини про наше земне життя, а відтак про нашу вічність. Ми, як християни, все бачимо з перспективи вічності, правда? І ось в тій притчі ми маємо таких е, дві сцени. Сцена земного життя, правда? І сцена вічності, те, що нас чекає після завершення нашої земної мандрівки. І у земному житті Лука нам описує безіменного, анонімного багача, не каже, як він називається, але дуже чітко описує Лазаря, який лежить перед його воротами. Пригадуєте? Каже нам, що той бідний Лазар був би готовий наповнитися або, значить, насититися кришками, які падають зі стола того багача, але ніхто йому цього не давав. Лише собаки приходили і лизали його рани.
Образ справді людини, яка відкинута суспільством. Але цікаво, що Лазар лежить перед дверима і простягає руку. І сцена вічності. Ми теж бачимо Лазаря, який лежить. Але вже не перед закритими воротами багача, але на лоні Авраама. Бере участь у вічному блаженстві святих. Бачимо величезну пропасть, яка існує між е, тим місцем блаженства, де є цей Лазар, і бачимо місце мук, де опинився багач. Але одна є різниця. Там Лазар простягав руку до багача, а багач її не бачив або її ігнорував. А там у вічності сам цей багач просить тої руки. Навіть більше, він не сподівається на цілу руку. Він просить бодай одного пальця. Каже: Отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай вмочить палець і прохолодить мій язик, бо ми тут тяжко мучимося. Євангелист Лука з властивою йому іронією, але геніальністю, весь зміст, знаєте, таких контрастів в дочасному житті і у вічності розкриває в маленькому ключі. А хто є той Лазар? Чому так важливе його ім'я? Сучасні біблісти нам кажуть, що ім'я Ель-Адзар означає «Бог допомагає». Це як цікаво. В дочасності то не була лише рука жебрака, яка хотіла щось забрати в багача, яка до нього простягалася. Ця рука потребуючого – це була рука Божої допомоги. І той, хто не побачив Бога, який простягає свою руку допомоги багатому через образ потребуючого вбогого, той самий Бог промовляє до того багача і посилає йому свою допомогу, і того Бога в образі Лазаря цей багатий відкинув. Тому очевидно, що він собі вибудував величезну пропасть ще за життя між собою, самозадоволеним багачем і тим потребуючим, і та пропасть з усією, я би сказав, такою ем, одвертістю і жахливою постаттю відкрилася у вічності. Бо каже, не переходять звідси туди.
Як цікаво, те Боже Слово нам каже, що той потребуючий, якого ми дуже часто сьогодні описуємо як адресат, таке технічне слово, нашого соціального служіння, для нас, християн, є ніхто інший, як присутній між нами живий Бог. Простягнута рука потребуючого – це є простягнута рука допомоги нам. Навіть тим, які себе вважають багачами, живуть в достатках, не потребують, на їхню думку, іншого якогось е, е, служіння, бо вони все мають. Господь Бог є той, що простягає до нас свою руку через руку потребуючого. І той, хто потребує, є потребуючим, він насправді більше нам дає, ніж просить. Справді, потребуючими в образі цієї притчі хто є? Ми з вами. Тому, іншими словами, ми потребуємо тих, кого вважаємо відкинутими тим суспільством. Ми потребуємо тих, кого нам Господь Бог посилає як своїх убогих. Ми їх потребуємо для нашого спасіння. І ми не можемо тут, на землі, будучи справжніми християнами, відкинути цієї простягнутої руки. Чому? Тому що, відкидаючи її, ми відкидаємо Божу поміч і ту любов і спасіння, яку через них скеровує до нас Господь Бог. Пригадайте собі це ім'я Лазар, як будете бачити очі тих, які дивляться на вас чи простягають свої руки, очікуючи від нас допомоги і нашого служіння. Ми поставили питання собі на початку, чим різниця, так? Саме християнська дияконія від інших видів праці соціальних працівників. І в тій притчі, думаю, ми отримуємо відповідь. Соціальне служіння християн, християнської церкви є невід'ємною складовою частиною нашого з вами духовного релігійного життя і нашої ісповіді віри.
Саме ця релігійна мотивація і складова є та, що робить нас особливими. Служачи потребуючим і вбогим, ми з вами отримуємо Божу допомогу і спасіння. Тому то християни ще з ранніх віків християнства в найдраматичніших обставинах, в яких знаходилися, вони розуміли, що коли ми найбільше відчуваємо себе потребуючими, загроженими, або молимося: Боже, поможи нам, врятуй нас. Де потрібно тої помочі Божої, тої руки Спасительної шукати? В особі потребуючого. А, ти просиш в Бога порятунку, порятуй когось, хто є перед твоїми дверима. Ти просиш в Бога хліба насушного, подай ближньому і будеш мати. Ти просиш Господа Бога в молитві про свої особисті потреби, подбай про потреби ближнього і будь певний, що Господь тебе ніколи не забуде, а рука допомоги прийде тобі тоді і в такий спосіб, коли ти ані не сподіваєшся, ані не думаєш. Отож ми можемо стверджувати, що служіння, соціальне служіння, суспільна дияконія є наче осердям християнської духовості. Той християнин, який каже, що вірить в Бога, а не бачить Його живим, присутнім в постаті потребуючого, ну, ще не є незрілий християнин і не може до кінця вести інтегрального, глибокого, зрілого, повноцінного духовного життя. Тому що каже євангелист Іван, той, хто каже, що Бога любить, а брата свого ненавидить, є неправдомовець, бо не можна любити Бога, якого ти не бачиш, коли не любиш ближнього, якого бачиш. А я би ще далі сказав, не можна казати, що ти служиш Богові, якого ти не бачиш, якщо ти не служиш своєму ближньові, зокрема найбільш потребуючому, якого ти бачиш, до якого ти маєш реальний доступ. Святий Августин дуже цікаво говорить про християнське споглядання Бога. Знаєте, в нас сьогодні є велика потреба контемплятивного такого елементу складової духовості, зокрема в наших спільнотах монашого життя. І Августин каже так: якщо ти Любиш свого ближнього або йому служиш, і можеш в момент служіння йому добачити у своєму власному серці той рух любові, ти бачиш Бога у собі. Дуже цікава річ. Я коли прочитав ті слова Августина, думаю, Господи, як, скажімо, десь шукаємо якісь різні фантастичні або ілюзорні елементи споглядання, а не вміємо бачити Бога, реально воплочену Божу любов у нашому власному житті і серці. Але це можна зробити, досвідчити лише в русі тої любові, яка з нас виходить назустріч потребуючому. Ми не можемо говорити про справді вірну заповітам нашого Спасителя християнську спільноту, про церкву, яка цілісно, скажімо так, православно ісповідує Божественне Євангеліє і його свідчить світові, якщо ця церква, ця спільнота не звершує соціального служіння. Бо ми можемо мати дуже гарні, високі догмати, а якщо вони є, не, якщо вони не є життєдайними рушіями нашої дії, любові сьогодні, тоді ми не знаємо тих догматів, ми їх не розуміємо і маємо небезпеку їх втратити і забути. Тому ми сьогодні зібралися разом, щоб з одного боку зробити собі іспит сумління, правда? Наскільки ми живо відчуваємо живого Бога, присутнього в обличчі того, до кого Він нас кличе у соціальному служінні. Наскільки ми, як церковна спільнота, як церква, у всій повноті свідчимо сучасному українцеві повноту і красу, і глибину Богооткровенної істини Божественного Євангелія. А і так зробімо собі іспит сумління, наскільки повноцінно і глибоко і правильно ми є зворушені, урухомлені як церковне тіло у нашому соціальному служінні. Очевидно, ми сьогодні кажемо, що виклики, потреби, які має сьогодні український народ, ну, прямо перевершують наші можливості. Правда? Часом ми почуваємо себе так, як учні, які бачили Ісуса Христа в пустелі, знаєте, перед яким було тисячі людей, які не мають що їсти, і кажемо учителю, відпусти їх, нехай десь підуть собі, знайдуть харчі. Пригадуєте, що Христос тоді сказав своїм учням? Дайте ви їм їсти.
Я думаю, що прагматичні, знаєте, учні, мабуть, до кінця ще не розуміли, що Христос їм каже, але все те, що вони мають, вони найперше принесли до кого? До Нього. П'ять хлібів і дві риби. Він поблагословив, але вони, як тільки посередники цього благословення, почали це роздавати. І роздаючи, вони побачили, що в процесі дії їхні ресурси, засоби не вичерпуються, навпаки, перемножуються. І кінець був такий, якого вони на початку не могли побачити. Правда? Назбирали багато більше, ніж було потрібно. Тому не знеохочуємося, коли ми бачимо, що виклики є багато більше, ніж наші можливості, без страху, але з великим довір'ям до Бога, що Він є джерелом милосердя, Він є найвищий служитель. Все те, що маємо, принесімо до Нього, просімо в Нього благословення, а тоді не біймося і роздаваймо. І думаю, кожен з вас, який коли-небудь започатковував якийсь вид соціального служіння, може дати свідоцтво помноження ресурсів. Звідки воно взялося, ми до кінця самі не можемо завжди зрозуміти. Але хочу лише на завершення вам подякувати за все те, що ви в ім'я Боже робите для Його вбогих і потребуючих. Я хочу вам подякувати за те, що в обличчі дітей, осіб з особливими потребами, старців, поранених, переселенців, ви бачите образ страждаючого і потребуючого Христа. Його любите, Йому служите і намагаєте, намагаєтесь справді свідчити про Його правду і любов у сьогоднішньому жорстокому світі. Тому в імені усієї нашої церкви, в своєму особистому імені, усім вам сердечне спасибі. Нехай Господь Бог помножує усі ваші ресурси, усі ваші засоби, усі наші сили, і духовні, і матеріальні, щоб кожен, хто буде бачити, як ми служимо Богові і ближньому, в обличчі теж нашої церкви побачили живого Бога, який звертається і словом любові і милосердя до кожної сучасної людини. Слава Ісусу Христу!